Я вважаю, що для кожного пластуна це є особливим церемоніалом, адже королева Британії Єлизавета II була представницею скаутського руху, вона була виховницею, і так само, як і ми в Україні, пластуни, ми займаємось вихованням молодого покоління, вона займалася тим самим вже в своїй країні.
Я нещодавно приїхав зі Сходу, і це найменше, що я можу зробити у відповідь за підтримку Збройним силам України.
Я принесла квіти до королеви. В неї було три собаки. Я вважаю, що вона була дуже гарна жінка.
Ми дуже вдячні народу Великобританії за допомогу, за ту безцінну підтримку, яку ми отримуємо протягом всіх цих 6 місяців. І сподіваємось, будемо отримувати нам в майбутньому. Нам дуже сумно, що британці втратили такого лідера, таку жінку, перш за все, яка керувала країною понад 70 років і успішно керувала. І ми висловлюємо свій сум і свій жаль з приводу цієї втрати. Для нас це теж велика втрата, тому що Єлизавета, її величність Єлизавета II була нашою подругою в скаутингу. Вона була членкинею гайдівського руху в Британії і виховницею, так як я.
Королева Великобританії переживала і спади, і падіння свого народу, разом переживаючи з ним. І зараз ми дуже вдячні британському народу і її королеві за підставлення дружнє плече в тяжкі хвилини.
Українці дуже поважають королеву, бо вона допомагала Україні.
По-перше, як дуже мудра жінка, не дивлячись на всіякі перешкоди та часи, вона постійно була гідна своєї постаті, так і в будь-які часи вона викликала дуже велику повагу та, ну, захопленість від її діяльності.